Як завжди, всіх радий вітати на своєму каналі. Сьогодні в цьому відео розглянемо ще одну цікаву мишку, яка називається Terra Pro. До того в мене на каналі не було цього бренду, але цікаво з ним познайомитись. І мені одразу приїхало ось таких три пакунки. Цікаво, що там всередині. Ну, мишка, звичайно, зрозуміло. Є ось такий пакуночок теж з логотипом компанії, і є ще ось така коробка. Тому зараз ми це все розпакуємо, затестимо саму мишу. Ну і, звичайно, я продемонструю, як вона клікає, як вона скролиться. Поставляється миша в ось такій коробці. Ну, коробка одразу така презентабельна, виглядає класно, мені подобається, вона в плівці, до речі. Мишка має прикольні характеристики, вона важить сорок дев'ять грамів. Як по фото ви могли побачити, що вона має ергономічну форму, і це також плюс даної миші. Оптичні свічі, це теж дуже круто. Сенсор PixArt тридцять дев'ять п'ятдесят, Nordic п'ятсот двадцять вісім сорок, сорок дві тисячі ді пі ай, сімсот п'ятдесят ай пі ес і п'ятдесят джі. Три режими – це Bluetooth, два і чотири по кабелю і мають бути прикольні глайди. Мишка має акумулятор на двісті п'ятдесят міліампер, як зазначає виробник, що вона працює на акумуляторі до сімдесяти годин. Частота опитування один кей вісім кей. Давайте дивитися, що всередині. Мені вже цікаво поглянути на цю мишу. Коробка, до речі, така дуже класно відчувається. Відкриваємо коробку і нас вітає одразу сама миша. Ось так вона виглядає. Ну, форма популярна, форма дійсно відома. Отут така плівка. Дуже класно, що плівка на глайд. Глайди, до речі, дуже цікаво виглядають. Вони мають структуру. От перше, що мені в очі кидається, цікава структура глайдів. Вони незвичайні, реально, я таких ще не бачу. Форма миші дійсно ергономічна. Якщо взяти по розмірах, то миша має середні розміри. Отак зразу в руку її беру. Ну, хват у неї класний, дійсно. Вона мені нагадує, ну, багато різних мишок, різних брендів. Тут немає сенсу говорити, які. Але форма ця дійсно вдала. Мишка білого кольору, вставка на коліщаті, воно таке прорезинене, це чорного кольору, і низ, відповідно, чорний. Нижньої частини ми бачимо кнопку ді пі ай, натискається приємно. Тумбрл переключення два і чотири на Bluetooth і по центру по кабелю. Теж працює все good. Індикатор лед стану миші, логотип такий маленький, неброский. Оце мені дуже подобається. Ну і бокові кнопки. Вони такі, до речі, великі, дуже прикольно натискаються. Так, приємно. О, і основні кнопки. Я в першу чергу ці почав клацати. Дуже класно натискається. Ну, в кінці відео я продемонструю. Зібрана мишка от відчувається гарно, дійсно. Покриття матове, слідів не лишається від пальців. От руками її беру.
Не видно, на білій нічого не лишається. Форма реально дуже класна. І мишка доволі легка. Це, це дуже круто. Реально, мені подобається. В коробці поклали кабель, вже бачу, тканинний. Це дуже добре. Паракордовий кабель, такий доволі міцний. Я не скажу, що він еластичний, але він міцний. Це добре. Type-C, Type-A. Можна, в принципі, вже робити Type-C, Type-C або перехідничок класти. Але кабель хороший. Далі в нас що там є? Донгл з написом Terra. Ну, відповідно, це в ю ес бі Type-A ви включаєте в комп'ютер. Отаким чином. Одразу я підключаю мишу, вже визначив комп'ютер її, побачив. Окремо в пакуванні тут такому є конвертику. Ну, дуже класно це все виглядає. Отака карточка якась. Карточка Т, Terra. Ну, це прикольно. Колекційна карточка. Ну, це, отакі бонуси мені дуже подобаються. Інструкція з ку ар-кодом. Угу. Отак вона виглядає, ця інструкція. Це почитати, ознайомитись. Ну, взагалі, красавчики, поклали глайди отакі, я забув, як вони називаються, коротше, в формі краплі. Якщо ви хочете зменшити площу глайдів, ви можете поклеїти. Ну, це клас, це реально дуже класно. Їх тут вісім штучок. Наклейки є, е, теж з логотипом бренду, три штучки різного кольору, гріпси чорного кольору, нічого собі. Ну, комплектація мені вже дуже подобається. І причому я вже бачу, що товщина гріпсів, вони такі прям міцні. Ну, це класно. Це класно. Красивий малюнок, теж нагадує щось стиль логотипу. Виглядає це прикольно. І плюс є додаткові глайди. Получається, наверх на низ і навколо самого сенсору. Але тут вже інші, такі тефлонові гладкі, а тут вони такі, скажімо, з пупирками. Але мені цікаво, як миша ковзає. От я поставив на стіл, ну їздить вона, вона дуже прикольно їздить. На коврику вона буде ще крутіше набагато їздити. Це прикольні глайди, треба тестити, дивитись, ну, як вони взагалі на практиці себе показують. Реально, дуже цікаво. Слідуюча коробочка, тут у нас написано Rapid Sync. Давайте поглянемо, що тут. Відкриваємо і дивимося, що всередині. Отак запакували надійно в поролончик. Ну, це якийсь дисплейчик на Type-C-шку з кнопочкою. Ну, виглядає цікаво. Треба підключати, дивитись. Я перший раз таке бачу, тут прогумована вставка. Що це таке? Ну, це, я думаю, призначено точно для цієї миші. Це вісім ка донгл. Ну, звичайно, як я не догадався. Це вісім ка донгл. І це реально прикольно. Ми зараз підключимо і подивимось, як воно реалізовано. Ну і наостанок розпакуємо конверт. Що в конверті мені не менш цікаво. От, що в нас тут є.
І це, я вам скажу, теж прям дуже сильний жир. Тут ще є додаткові глайди, їх тут шістнадцять штук, вони трошки інакші якісь. Ну, це взагалі прикольно. Тут, напевно, мишу тестити дуже довгий час. Е, гріпси. Нічого собі. Ще один комплект гріпсів. Прикиньте. Оце все, що мені приїхало. Ну, вони взагалі дуже прикольно так в ігровому стилі виглядають. Реально дуже класно. Дві пари гріпсів. Та це просто бомба. І плюс, що ми тут маємо? Це у нас така, получається, ексклюзивна знижка, так то розумію, так? Та. І плюс оці карточки колекційні. Ну, та я перший раз таке бачу, і дійсно, мені таке цікаво. Взагалі, комплектація миші, ну це просто топ. Це щось таке нове. Ну, принаймні, бренд реально вже виділяється і по комплектації, і по миші. Це реально круто. Підключив я вісім кей донгл до комп'ютера, і ось так він виглядає. Тобто тут показується навіть час, можна налаштувати, відсоток заряду, з'єднання з мишею. Ну і тут ви можете виставити відповідно дату. Реалізовано це дуже цікаво, і ви погляньте, як це виглядає. Собі так на робочому столі поставили біля клавіатури, біля мишки, і це дійсно дуже привабливо виглядає. Правда, кабель якийсь менше, так, щоб воно все не стирчало. Але, ну, я перший раз таке бачу, такий вісім ка донгл, взагалі донгл для миші, дійсно зробили щось цікаве. Він сам по собі виконаний якісно, ця гумова вставка, вона реально теж класна. Тут є збоку кнопка, ви натискаєте кнопку, от яскравість змінюється, можна загасити. Якщо два рази натиснути, переходимо в меню, тут показується у нас налаштування. Так само можна вийти назад. Ну, я, звичайно, буду тестити, розбиратись, але вперше, от розпакувавши таке і затестивши, мені вже дуже цікаво. Враження від миші дуже шикарне, мені вона реально дуже сподобалась. І це реально перша мишка в цьому році, яка мене дуже сильно здивувала по своїй комплектації і по якості виконання. Значить, звук і натиск основних кнопок. Натискаються приємно, я вже клікав, мені сподобалось. Клік чіткий, доволі тихий, це класно. Давайте дивимось по спрацюванню. Значить, pre-travel практично відсутній, він просто мінімальний. Post-travel так само. Якщо, звичайно, клікати, взагалі нічого не відчувається. Side travel. Ну, мінімальний є, нічого критичного в цьому немає. При кліку, знову ж таки, ні pre-travel, ні post-travel, ні side travel він не відчувається. Коліщато доволі тихо скролиться, якщо так потихеньку його скролити.
Відсічки чіткі, скажімо так, середньо вони виражені. Не туго воно так ходить, не залегко. В принципі, мені подобається. Якщо скролити сильніше, звичайно, голосніше, але немає якогось такого дребіжання чи резонансу по корпусу. Це теж добре. Бокові кнопки доволі чіткі, не провалюються, немає відчуття розхитаності якоїсь. І теж доволі тихо натискається. До речі, рішення дуже прикольне, вони під руками, під пальцями відчуваються дуже класно. Відстань від кнопки до нижньої частини корпусу для пальця великого теж вистачає. Класно лежить миша, відчуття дуже приємно, клікає вона теж відповідно гарно. Ну, щоб ви могли оцінити сам звук, то зараз я вже нічого не буду коментувати, можете послухати, як спрацьовують ці кнопки.